Стоп геноцид! Стоп геноцид!
Ви бачите, люди кричать, кличуть журналістів. Ось це суспільне телебачення ніби. Вони там стоять купкою і не виходять до нас, думають, мабуть. Ви уявляєте собі щось подібне? Я випускниця факультету журналістики. Деканом був Здоровега, професор Здоровега. Він би в могилі перевернувся і перевертається зараз, спостерігаючи за такою журналістикою, яка стоїть там і не виходить до людей. Абсурд!